На початку січня минулого року в харківський «Металіст» з далекої Аргентини приїхав Джонатан Крістальдо, або Чурі, таке прізвисько дав футболістові його дідусь. Подолавши проблеми адаптації, 23-річний хлопець став невід'ємною частиною української команди.
La misma habitación, todo, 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 todo es de estar junto con él.
Я знав, якого класу я гравець. Я важко працював і думаю, що деяких результатів таки досяг.
Цьогоріч досягнення Крістальдо в чемпіонаті України еквівалентні 11 м'ячам у ворота суперників. Та найкрасивіший, і це визнали ви, аргентинець поклав Карпатам. Крістальдо мріє грати за збірну рідної країни, і з кожним таким забитим м'ячем його мрія стає ближчою. Євген Коноплянка вірний і своєму Дніпру, і своєму виду спорту. Колись семирічний хлопчина стояв на роздоріжжі двох спортивних стежин – карате і футболу. І зробив свій вибір та не помилився. І з цим твердженням не може не погодитися воротар Оболоні Ігор Березовський, який на собі відчув професіоналізм Євгена. Коноплянка нам ще покаже, не сумнівайтеся. Грузини вирізняються не лише широкою душею, а й футбольними талантами. Справжня грузинська кров Зорі – Джаба Ліпартія. 4 голи цьогоріч у чемпіонаті України. В цьому випадку не пощастило Волині. Дев'ятка від Ліпартії і ваше визнання. Коноплянка у символічній збірній групового турніру Ліги Європи. І тут нічому дивуватися. До Єврокубків Євген готувався впевнено, результативно та красиво. Своїм дублем Коноплянка залишив донецький «Металург» без очок, а гол красень забив із допомогою вірних соратників Зозулі та Матеуса. Із п'ятирічного віку на пляжах Бразилії відточував футбольну майстерність нинішній футболіст Волині Рамон Лопес. І добігався до того, що у 2009 році потрапив до такої незнайомої України. Тепер свої навики бразильський футболіст нарощує на українських газонах і демонструє в нашому чемпіонаті. Проти Зорі Рамону не було рівних. Його гол вразив ворота суперника та серця вболівальників. Бразилець потім зізнався, його молодші брати-футболісти теж прагнуть грати в українському чемпіонаті. Тож ласкаво просимо, ми любимо милуватися красивими бразильськими ударами. І у підтвердження ще один бразилець – чарівник Клейтон Шав'єр. У вільний час грає у боулінг, а у робочий забиває красиві м'ячі, такі як у матчі проти Ворскли. І хоча сором'язливий Шав'єр говорить, що не його гол був найкрасивішим у цьому поєдинку, голоси вболівальників показують істину. Саме Шав'єр того дня творив красиву історію. Від зіркового новачка «Динамо» Мігеля Велозу очікують безмежної кількості красивих голів. Португалець це знає і час від часу симпатично здалеку стріляє. Ну і що, що гол Дніпру вже нічого не вирішував? Ми ж тут не за красу сперечаємося, чи не так? Футболіст за духом і кров'ю Руслан Ротань свій талант отримав у спадок. Забити найбільш принциповому супернику «Металісту» дорогого варте. Надто забити ось так. Руслан перевершив очікування вболівальників і свої теж.
Это был подача удара, если честно. Я бил, я, в принципе, туда и подавал, да, но вышло красиво.
Напіввипадковий гол завершує наш і ваш невипадковий список 2012 року. Голосуйте!